Берктай. Доброго дня. Мерхаба.
Merhaba.
Отже, про Туреччину зараз вже говорять в контексті турецької весни. І, звичайно, що в Україні цю ситуацію порівнюють вже з помаранчевою революцією, взагалі з подіями, які були на пострадянському просторі, і з арабською весною. Також, але от мені здається, я серед тих людей, які вважають, що в турецьких подіях є така особливість, яка не дозволяє їх об'єднати в єдиний якийсь такий пакет з тим, що відбувалося, коли величезна кількість людей виходила на вулицю. Я не знаю, чи ви зі мною погодитеся. От пан Берктай, в Туреччині ж люди, можна сказати, виходять на вулицю впродовж останніх десятиріч у великій кількості. Чи є зараз особливість в тому, що люди вийшли на площу Таксіму, так от на інші площі в турецьких містах? Як ви вважаєте?
Я могу сказать, что да. Во-первых, есть своеобразие этой последней демонстрации. И с другой стороны, могу сказать, чем она отличается от помаранчевой революции. Я сразу, сразу могу что-то говорить. Это отличается от помаранчевой революции в Украине и от революции роз в Грузии тем, что здесь в этих демонстрациях конкретного руководства нет, которое стремится к власти. Такого нет, и поэтому могу прямо сейчас сказать, что это не превратится в какую-нибудь революцию, потому что это в конце концов не произошло во время выборов. Здесь оранжевая революция произошла во время президентских выборов. И это, может быть, можно сказать, это главная разница. А если мы посмотрим в историю Турции, это да, совсем своеобразные, то есть это своеобразные демонстрации. Почему? Потому что раньше в Турции это большинство этих демонстрантов, они за светское государство. Они против религиозного управления в государстве. Но раньше, 10 лет назад или, скажем, 5 лет назад было такое убеждение у этих людей. В конце концов, вооруженные силы Турции, они являются гарантом Конституции. И поэтому, если правительство делает что-то плохо против наших мнений, против нашей идеологии, тогда в последний момент турецкие вооруженные силы могут вмешиваться. Было такое убеждение. Но уже фактически в государстве все институты принадлежат правящей или под контролю, уже фактически под контролем правящей партии. И поэтому в такой ситуации организоваться через Facebook, через Twitter, это у нас первый раз происходит.
Пане Ігорю, от виходить така ситуація досить дивна, Що можна порівняти Туреччину з Україною в тому розумінні, що там люди завжди вважали, що реальною владою є армія, військові, і можна не втручатися навіть в ситуацію, тому що військові рано чи пізно все розрулять. А в уяві середньостатистичного українця, якщо хочете, такою реальною владою є олігархи. Він теж не дуже вірить в політичні інституції, в те, що там іде справжня боротьба, тому що вважає, що ось ці, там, я не знаю, 10 сімей, вони все одно між собою якось вирішать все, і від нього, від маленького нічого не залежить. От у Туреччині зараз, бачите, армія зникла з політичної арени, свідомість людей змінюється. Що треба, щоб наша свідомість зробила? Це дуже умовне порівняння, але воно схоже.
Зрозуміло, так. Я думаю, що якщо продовжити відповідь на попереднє питання, то, напевно, звісно, порівнювати арабську весну і турецькі події не варто, оскільки Туреччина живе вже 20 років в демократичному процесі, тоді як арабські країни буквально нещодавно лише звільнилися від диктатури, і практично це абсолютно різні вектори навіть розвитку. І я би сказав, що в даному випадку Ердоган зіштовхнувся з першою серйозною політичною кризою, і яка здебільшого пов'язана з очікуваннями людей і страхами людей, да, про те, що вже дійсно, і абсолютно правильно було сказано, ніхто крім них нічого зробити не може. Але тут важливо відзначити, що на вулицю виходить середній клас. В Туреччині на вулицю виходить середній клас, і це величезна потужна сила, і Ердоган доклався до того, щоб цей середній клас став більший. Люди відчули себе, і вони зараз вимагають, щоб їх почув уряд, що вони вже не готові бути маленькими дітлахами під патронатом такого собі султана. Це ключовий меседж. В Україні в 2004 році, коли країна була на економічному підйомі, середній клас теж зростав. Його було не так багато, як в Туреччині, але цього було достатньо для того, щоб виникла революція надій. І середній клас почав вимагати свого права. Отже, якщо підсумувати, можна сказати, що в Україні таке можливе, але, на жаль, при умові, коли буде відбуватися економічне зростання і коли люди відчують, що вони обмежені, але вони можуть більше, але вони обмежені політично.
Погоджуєтеся, що це зараз у вас виступи саме пов'язані з економічним зростанням?
Да, я совсем согласен с этим. То есть в Турции те, кто выходит на улицу, выходят на улицу, это именно люди среднего класса. Большинство протестующих, они такие люди. И среди них не большинство из них на самом деле не каждый день, не всегда занимаются политикой, не интересуются особо политикой, но просто уже произошел такой процесс. Несколько лет назад у нас прошли массовые аресты и в вооруженных силах, и кроме этого много, много журналистов, много интеллектуалов были задержаны. Их обвиняли в государственном перевороте или в некоторых террористических деятельностях. А все это у определенной части населения Создало чувство страха. Потому что уже в Турции обычные люди даже боятся, то есть простые люди, даже простые люди боятся говорить по телефону, даже по личным вопросам.
Як в радянські часи. Да.
Да, можно именно так сказать. А, кстати, эту чистку в армии сравнивают с чистками Сталина в 30-х годах. И все это создало чувство страха. И кроме этого, правительство у нас, поскольку они консервативнее, они в последние времена очень быстро начали принимать разные законопроекты. Именно последний законопроект, который они приняли, это касается ограничения употребления и продажи алкоголя. Это поскольку у нас в маленьких поселках уже это ограничено, в ресторанах там уже нельзя найти даже пиво, уже это создал другую реакцию. То есть эти люди начали думать, что скоро Турция превратится в Иран. И уже никто, кроме нас, не может защищаться. Просто было такое ощущение. Именно поэтому такие демонстрации, которые начались как против строительства, против стройки здания в одном главном парке в Стамбуле, то есть чисто по таким причинам начались протесты, но они из-за этих причин, по этим причинам, они очень быстро превратились в политические процессы против правительства.
Ви знаєте, тут дуже цікава обставина, яку ми можемо обговорити, теж, можливо, в українському контексті. Це те завжди, коли я кажу, коли намагаюся пояснити, чому, на мою думку, українське суспільство має брати участь у процесах політичних, навіть не ставлячи перед собою питання зміни влади. Тому що будь-яка от така от масова демонстрація, будь-такий виступ людей небайдужий, це інструмент регуляції влади. Фактично в Туреччині інструментом регуляції влади завжди були збройні сили. Люди до цього звикли. Іноді збройні сили використовували масові виступи для того, щоб виступити як такий інструмент регуляції. Можу сказати, що найвиразніший для мене, скажімо, момент – це 60-й рік, так, коли був гучний військовий переворот, ви пам'ятаєте, коли було повішено прем'єр-міністра Аднана Мендереса, там теж були величезні виступи людей. Але головним інструментом була армія. От тепер її немає, і люди починають усвідомлювати, що їхній голос, їхній виступ, їхня солідарність є важливим інструментом в регуляції дій влади. Може, це просто наступний крок у розвитку демократії, який ми ще не зробили просто.
Напевно, я думаю, я згоден. Тут, власне, декілька проблем торкнулися, і проблеми інститутів, власне, як соціального порядку, відчуття правил гри, що називається. І зрозуміло, що Ердоган міняє правила гри, він міняє соціальний порядок. Але він отримує і з іншого боку реакцію, і, власне, від того, як зрештою домовляться про ці правила гри дві великі сили на турецькій політичній карті, світські і люди, які сповідують, ну, або, скажімо, які хочуть бачити більш релігійну країну, від цього буде залежати майбутнє Туреччини. Тобто в цьому сенсі ці зіткнення і цей процес дуже важливий. В українському контексті справді українці, до речі, покладалися, скажімо, навіть не на олігархів і, зрозуміло, не на армію, а покладалися на політиків, покладалися на президента. Тому, от, власне, от прийде президент, оберемо президента, і президент все вирішить. Можна побачити, що на місцевому рівні люди дуже неактивні. На місцевому рівні навіть побачити по виборах. Люди не ходять на місцеві вибори, тому що вони вважають, що місцеві вибори не мають нічого, від них нічого не залежить, і фактично вони нічого не можуть змінити.
Нічого не залежить від них, так.
Хоча насправді місцеві вибори є ключовими для демократії. І от, можливо, тут якраз і в Україні буде відбуватися оця зміна парадигми пошуку, коли люди відчують, що насправді від них залежить, і вони будуть приділяти увагу не глобальним процесам, не боротьби цивілізації, щось подібне, а своїй хатці, своєму дворику, своїй громаді. І тоді відбудуться ці зміни насправді. І це дуже правильно, дуже влучно зауважено.
До речі, пане Денізо, от пан Ігор згадав про українську опозицію. У нас завжди люди питають будь-яке питання, а де опозиція? Чому опозиційні партії там не проявляються активності? А де турецька опозиція в цих подіях? Народна республіканська партія Туреччини, створена ще Ататюрком, ще позавчора, так, вчора, була головною не те, що політичною силою країни, вона і була державою. І ось тут раптом такий масовий виступ, і ми не бачимо цієї партії головної сили протесту. Як це могло статися?
Это да, у нас, да, и есть такие главные оппозиционные партии, как вы говорите, еще есть вторая оппозиционная партия, это партия националистского движения в Турции.
Теж, який багато років, так.
Да, ага, да. И можно было ожидать, что они будут присоединяться к этим демонстрантам или они тоже будут протестовать, но у нас последние события, то есть последний процесс турецкой политики показывает, что эти партии, по моему убеждению, в самых критических моментах помогают правительству. Во-первых, республиканскую партию, республиканскую народную партию обвиняют в том, что несколько лет назад у них поменялось руководство, а новое руководство уже либо не знает, что делать, или просто они, то есть,
Им и так хорошо, можно сказать.
да, вот именно, да.
Да?
Лучше так сказать. И третья партия в Турции, то есть партия националистов, они тоже в крайнем, то есть в самых критических моментах они правительству помогают. И поэтому некоторые аналитики в Турции говорят, что такие демонстрации в ближайшее время не будут ударить не только по правительству, но еще по таким оппозиционным партиям. Потому что в странах бывшего СССР, в некоторых странах мы видим такие партии, оппозиционные партии. Они, с одной стороны, критикуют, но в самых критических моментах они оказывают помощь правительству.
Ну, от якщо підсумувати цю розмову, то можна сказати, що це теж якась певна паралель. Що ми бачимо, що є величезна ніша незадоволених, і вона вільна від політичної конкуренції. Що еліта опиняється по один бік в такий момент, політична, і, може, навіть підприємницька, а народ і середній клас, тобто, який зацікавлений у вільному розвитку, в іншому десь куті, без політики, без реальної навіть програми, парадигми дій, але з бажанням жити вільніше.
Так, і це дуже цікаво, тому що, бачите, тут ми можемо побачити, що політичний клас, і турецький, очевидно, і український, він продовжує підтримувати цю ідею гру в обмежений доступ і скоріше готовий підтримувати свої привілеї. Тоді як, власне, середній клас і народ, хоча середній клас, про народ я б сказав би, я б не став би стверджувати так однозначно, а середній клас, який вже розуміє свій інтерес, він скоріше буде боротися за права, тому що права універсальні і дозволять їм бути успішними. І, власне, можливо, і в цьому полягають паралелі і завдання, які зараз і для турецького суспільства, і для українського. Боротьба проти привілеїв за права. І турецьке суспільство якраз в цьому процесі на крок попереду нас.
Туреччина в Європейському Союзі очікує, можна сказати, в передпокої вже скільки років? Вже кілька десятиріч?
Так, але Україна може опинитися в такій самій ситуації, і навіть я б скажу, що Україна тут я б не хотів би створювати, що хто перший увійде в Європейський Союз, якщо увійде взагалі.
Україна може опинитися в такій ж ситуації?
Тут скоріше важливим є те, що завдяки цьому очікуванню Туреччина змогла значно змінити суспільство. Вона дала той економічний поштовх, економічний розвиток, який створив середній клас. І цей середній клас може бути і головним рушієм вступу Туреччини до Європейського Союзу і продовження зміни трансформації в суспільстві. І те саме в Україні. Тобто, іншими словами, ці очікування на приз є І дуже, дуже часто є навіть важливіше за сам приз.
А ви як, Деніз, вважаєте, от як людина, яка тут в Україні спостерігає за подіями, Україна може стати Туреччиною Східної Європи з точки зору стосунків з Європейським Союзом і ось цього бажання змінитися?
Просто одна из главных причин, почему Украина в ближайшее время вряд ли выступит в Евросоюз, это ее население. И в Турции тоже то же самая ситуация в Турции. Но кроме этого есть много разниц именно в этом вопросе. У нас в Турции, кроме некоторых, <clears throat> то есть кроме всего прочего, у нас культура разная. То есть Турция в культуре отличается от Европы. И поэтому я думаю, что и в дальнейшем перспективе тоже Турция вряд ли станет членом Евросоюза. Хотя, например, то же самое мы не можем говорить об Украине. Если Украина в ближайшее время, то есть через год, два, три, не станет членом Евросоюза, но в дальнейшем перспективе, в дальнейшем будущем может, есть такая вероятность. Но в Турции, от Турции такой возможности нет, я думаю.
Дякую за розмову і до наступних зустрічей.